Храм Святої Катерини, який зараз є кафедральним собором Української православної церкви і якому торік виповнилося три століття, вже десять років як офіційно переданий віруючим, а богослужіння відновилося вісім років тому. Але іконостас у храмі досі був тимчасовим. Первинний іконостас був розібраний наприкінці дев'ятнадцятого століття, і його фотознімків чи детальних описів не збереглося, залишилися тільки окремі згадки. Спираючись на них і на музейні зразки мистецтва барокко, сучасні українські майстри створили різьблений із дерева іконостас. Робота зроблена за феноменально короткий час, близько року. У день храмового свята освятив іконостас і відправив святкову літургію патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Новий іконостас включає, зокрема, й образи чернігівських святих – князя Михайла і боярина Федора, Феодосія Углицького, Іоанна Максимовича, преподобного Меркурія. До речі, у цей день вшановується й пам'ять цього новопрославленого святого, який був ченцем Києво-Печерської лаври, згодом жив у Бригинцях Бобровицького району і спочив шістдесят років тому, а зараз його мощі зберігаються тут, у Катерининському соборі. Тому під час богослужіння священники зверталися з молитвою до святих Катерини і Меркурія, і приклади їх подвигів, як взірці, навів патріарх у своїй проповіді, звертаючись до парафіян.
А хіба тільки Катерині і Меркурію? Всім, хто не зрікався Господа Ісуса Христа, всім Він посилав божественну благодать. І тут божественна благодать діє. Так само діє, коли ми допомагаємо армії нашій, допомагаємо, допомагаємо людям, які постраждали і страждають на, на сході України. Це, оце співстраждання, це і є виявлення тієї любові, яку Бог вимагає від кожної людини. Полюби Господа Бога твого і полюби твого ближнього.
Ще на один образ у складі іконостасу звертали особливу увагу священники. Це образ Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі, згодом ченця і в'язня Соловецького монастиря. Після урочистого богослужіння були вручені церковні нагороди ініціаторам створення нового іконостасу і благодійникам, народному депутату України Сергію Березенку і підприємцю Андрію Мацолі. Вони нагороджені відповідно орденами святого Миколая Чудотворця і архістратига Михаїла. Також церковні нагороди, медалі за жертовність і любов до України вручені парафіянам храму, батькам загиблих воїнів, волонтерам і благодійникам. Храму до свята передали старовинну ікону святої Катерини середини сімнадцятого століття.
Новий іконостас буде ще дооздоблюватися. Зокрема, на ньому будуть вирізблені герби відомих козацьких родів Чернігівщини. Адже, за переказами, такі герби прикрашали і первинний іконостас храму вісімнадцятого століття.